Так, зараз покажемо функцію суперпозиція. Що це за функція, як вона працює і навіщо вона потрібна. Ця функція дає можливість максимально точно і повторювано переміщувати верстатом навіть після його вимкнення, зупинки при обнуленні системи. Зараз ми маємо вімкнений верстат, ми мали якусь там певну обробку і хочемо його вимкнути і провірити після обнулення, наскільки ж координати повертаються як по програмно, так і фізично на самому верстаті. Для цього ми зробимо наступну маніпуляцію. Зараз ми за допомогою ручного переміщення по осі X під'їдемо і обнулимо координату за допомогою індикатора. Маємо нуль на індикаторі. Зараз ми цей нуль обнулюємо і ставимо, що це наш нуль. Не вимикаючи верстат, ми хочемо обнулити нашу координату і обнулення провірити після обнулення, наскільки наш е, датчик, наскільки він, ця суперпозиція дійсно реалізована. Так, зараз запускаємо на обнулення нашу вісь X, тільки її окремо. Так, натискаємо Enter, і в нас піде обнулення тільки по осі X. У нас датчик переміщується, до датчика переміщується координата, але відбувається базування в два етапи. Датчик виконує функцію попереднє знаходження положення, і він, його, він має точність, повторюваність більше, ніж одна десятка, там, тому таке позиціонування по датчику є неточним. Але за допомогою нашого серводвигуна і за допомогою функції суперпозиція у нас відбувається обнулення в два етапи. Зараз повторно показую, як це відбувається. Тобто наш верстат переміщується спочатку до датчика, а потім повторно від'їжджає від датчика і знаходить положення уже по нашому енкодеру з високою точністю. Зараз запускаю ще раз і покажу, як це відбувається.
Бачимо перше переміщення до датчика, потім від'їжджає верстат, і потім він знаходить положення вже по нашому, по нашому серводвигуні. І тепер ми, зробивши обнулення вже декілька разів, просто переміщуємо вручну для того, щоб побачити, наскільки ж дійсно відповідає наше переміщення фактичному по точності. Ми їдемо по індикатору, виставляємо наш нуль. Бачимо, що тут по індикатору у нас нуль. Так, і тепер дивимося по переміщенню нашої координати. І ми бачимо, що повторюваність з точністю до шість мікрон ми попали в це число. Тобто повторюваність суперпозиції гарантована в одну сотку. Зараз ми зробимо наступне. Ми вимкнемо верстат і повторимо цю процедуру. Так, ми вимкнули верстат, вмикаємо його заново, завантажуємо систему і робимо обнулення заново. Тобто ми контролюємо, наскільки ж наша повторюваність є для даної, для даної суперпозиції, наскільки вона працює після вимкнення верстату. Маємо не обнулені всі осі, і зараз ми обнулимо тільки одну вісь, вісь Х. Знову йде у нас переміщення до датчику, а потім знаходження позиції вже відносно нашого двигуна. Маємо обнулено тільки вісь Х. І зараз ми за допомогою ручного переміщення знову по індикатору перемістимо наш верстат. Положення нуль. Так, маємо нуль. І бачимо, що повторюваність знову шість мікрон. При вимкненні верстату у нас верстат відпрацював з точністю до одного мікрона. Тобто практично в нуль відпрацював ту саму позицію. Ну, оці шість мікрон – це погрішність нашого вимірювання. Тому що якщо ми перейдемо до нашого індикатору, І підведемо, ми бачимо, що, можливо, ми маємо деяку погріш, погрішність вимірювання, тому що у нас е, точність одна сотка. Якби ми хотіли мікрони ловити, нам як мінімум потрібно, потрібно було вимірювальне брати з такою точністю. Тому що ми не можемо максимально точно змістити на цю координату, щоб мати ці показники. Таким чином, ми маємо можливість працювати на верстаті з високою точністю, повторюваністю навіть при вимкненні його. Для продовження програми, досить великі програми неможливо обробити за там, певну, певний час, за одну зміну. Потрібно там оброблювати декілька підходів. Звісно, що вимикання верстата в даному випадку не зіграє критичної, не, не зробить критичну похибку більше, ніж на одну сотку. Ми побачили, що в нас практично збігли показники на вімкненому верстаті і після вимикання, після обнулення. Ми робили цю процедуру, провіряли багатократну повторюваність. Для всіх трьох осей працює цей алгоритм роботи суперпозиції. Таким чином, верстат дає можливість обробляти деталі досить точно і нам не потребує виставляння кожного разу по індикатору, знаходити положення після вимкнення нашого верстата. Це ми показали суперпозицію на верстаті.